Цікавинки для чомусиків. Доброго ранку я діткам бажаю. Доброго ранку я сонце вітаю. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Доброго ранку ми друзям бажаємо. Світ наш навколо ми радо вітаємо. Запрошую вас у подорож до осіннього лісу. Стоять осінні клени у барвах золотих і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало, нагнувся до листка. Він жовтий і припалий, мов лапка гусака. А сьогодні ми дізнаємося, малята, які ж дива створює осінь у лісі. Кого ми з вами, малята, зустріли у лісі? Так, двох зайченят і одну білочку. А ще кого? Лисичку та оленятка. А якими ж справами зайняті лісові звірятка? Так, правильно, роблять собі запаси до зими. А зараз, малята, я вам пропоную пограти у гру, з якого дерева листочок. Розгляньте уважно і скажіть, з якого він дерева. Звідки злетів цей листочок? Так, вірно, із дуба. Який він? Дубовий. Із якого дерева впав цей листочок? Із берези. Значить, він який? Березовий. А звідки злетів цей листочок? Правильно, із горобини. Отже, він який? Горобиновий. З якого дерева цей листочок? Молодці, із каштана. Значить, він який? Каштановий. Ось така гарна мандрівка була сьогодні у нас до осіннього лісу. А я кажу вам, малята, до нових зустрічей!